Столичний «Арсенал» за два роки після власного банкрутства відродився як той футбольний фенікс. Нові каноніри шанують власні традиції. Слоган «Минуле історія, майбутнє перемога» цьому на доказ. А ще у новий друголіговий сезон «Арсенал» іде з амбітним завданням.
Принципиальная задача выйти в первую лигу. Это принципиально.
Сумська «Барса» про першу лігу поки навіть не мріє. Після кубкового фіаско домашня зустріч з канонірами була шансом на реабілітацію. Тисяча уболівальників прийшли підтримати господарів. На обличчях футболістів від того читалася зосередженість. Віктор Коровіков напередодні матчу навіть імідж змінив, зголив бороду. Забігаючи наперед, скажемо, що саме форвард «Барси» вирішив долю матчу. Гол вийшов справді барселонським. Уваги заслуговує вся атака. Зрибняк фінтом Зідана обіграв першого суперника, потім пройшов ще одного і віддав передачу на Коровікова. Забивав Віктор не менш ефектно. Виходить, зголив бороду на фарт.
Это получилось вообще случайно, я хотел побольше, так вышло парикмахерская, неправильно поняли. Мне вообще не понравилось, но, слава богу, это привело к успеху, это хорошо.
На гру впливала спека. Арбітр двічі перервав матч на водопій. І за таких екстремальних умов «Барса» виглядала краще. Владислав Левченко майже влучив у дальню дев'ятку. У протилежний кут чужих воріт пробивав інший Владислав – Жоров. Тут у гру вступив голкіпер. Чимало роботи було і сумського стража воріт. Іван Фельде витягнув мертвий м'яч із правої від себе дев'ятки.
Это командный вид спорта. Я сделал свою работу, ребята сделали свою работу. Впереди забили, сзади не пропустили.
Нервовою була кінцівка гри. Володимир Богач проводив тактичне заняття зі своїми підопічними просто на полі і натхненно щось показував їм руками.
Ну, недоволен, если я начну перечислять чем, то, наверное, не хватит тут и эфира, или времени. То есть, конечно, каждая игра даже есть выигрышная, нам, проигрышная, всегда тренер недоволен.
Команда, которая хоть чуть-чуть претендует на какое-то мастерство, она те моменты, которые создает, она забивает голы.
один нуль. «Барса» переможно стартує у другій лізі, а кияни поїхали додому без здобутків у власній скарбниці. Дмитро Шпірко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.